Запит ринку завжди нам підкидав якісь цікаві питання.
Я був здивований.
Їм далеко не солодко в цьому сезоні. Беріть приклад з нас. Вони вже побоюються українських трейдерів.
Це все не короткостроково.
Ситуація така, що вони змушені реалізовувати навіть по низьких цінах.
Є розуміння, як в таких ринках працювати в наступних сезонах.
На такому падаючому ринку ніхто не міг уявити, що дно настільки низько. Це біда і це кінець якомусь агромайбутньому. Вітаю, друзі! Настав час підведення підсумків. Позаду записаних 6 подкастів з Денисом. Ми намагалися бути корисними в цьому сезоні. Намагалися висвітлити ті події і ті проблеми, з якими стикається виробник і трейдер щодня. Сьогодні ми з Денисом попробуємо зробити короткий підсумок тих тем і тих челенджів, з якими стикнувся наш глядач.
В попередньому і в цьому році багато хто з експортерів, виробників, так само і трейдерів, отримали шалений досвід, який просто не можна було купити. Ну, звичайно, за цей досвід заплатилось дуже багато грошей у вигляді простоїв, дисконтів, дебет-нот, як ми вже говорили, і всяких різних історій.
Так?
І є розуміння, як в таких ринках працювати в наступних сезонах. Є такі, які завжди працювали, знають всю технологію, проте у всіх були закриті очі, що ж відбувається там за кордоном.
В принципі, все, що планувалося на початку, воно все відбувалося не так.
Основна проблема, з якою ми зіштовхнулися, це як довести товар до покупця.
Вони типу такі, що у вас там 20 тисяч? О, ні-ні-ні. Чим більша кількість, тим менша ціна. Європейці, в принципі, звикли платити набагато пізніше.
В понеділок 100% до п'ятниці розрахуюсь.
Загалом Європа ставиться до якості продукції більш ретельно, ніж ми звикли.
Ну там биті зерна, знаємо, поїджені, там якісь... Ну, тобто всі проблеми, фузаріози, сажки і так далі. Ну що таке дон? Що таке афлатоксини, мікотоксини і так далі? Ну, десь чули.
В цьому році, в минулому, звичайно, набули дуже шаленого досвіду і відправляли самі вже агровиробники продукцію, самі замитнювали, коли вони в попередніх сезонах боялися робити і не хотіли в це в'язуватись. В цьому сезоні вони зрозуміли, що в цьому є звичайна велика необхідність працювати самостійно.
Такі є процедурні моменти, які відлякують фермера від цієї справи.
Теоретически, работаете ли вы через брокеров, работаете ли вы через трейдеров или выходите в Европу напрямую. Сейчас очень много фермеров выходит в Европу напрямую. Рассматривайте вариант Получение форвардной цены.
Для багатьох компаній цей досвід мав практичну сторону, це фактично те, що дало їм можливість вижити їхнім компаніям. Той, хто не ризикнув, не пішов в цей прямий експорт, в перевалки або якісь прямі контракти з кінцевими покупцями, вони просто залишились на рівні торгівлі на своїх елеваторах і, ну, я скажу, що їм далеко не солодко в цьому сезоні.
Через год, через два, через три Украина останется в тренде, и мы, те, кто в сельском хозяйстве, точно будем не в потерях, а в выигрыше.
Як кажуть, навіть в самих гірших ситуаціях варто шукати позитив. Точно можна сказати, що те, що пережили українські трейдери і виробники в цьому сезоні, дасть їм суттєву фору в майбутньому. І ми неодноразово вже чули від європейських партнерів, що вони вже побоюються українських трейдерів і українських комерсантів на своїх європейських ринках тоді, коли ми рано чи пізно приєднаємось до Євросоюзу.
Для Європейського Союзу інтеграція України в європейську спільноту буде дуже суттєвим економічним викликом.
Багато хто із наших клієнтів, ну, відкрив для себе там Україну як або з одного боку постачальника там зерна, або з іншого боку як імпортера, ну, європейської продукції.
Они первые придут, купят землю, заедут, протянут за свои деньги сюда широкие колеи, поставят терминалы перегрузочные, и все будет работать как часы.
Європа, європейські потенційні інвестори і бізнес-партнери побачили нас все-таки як надійних постачальників, як надійних бізнес-партнерів, з якими можна працювати і з якими можна робити спільні проекти. По закінченню війни однозначно багато інвестицій європейських сюди прийдуть з розумінням, що тут нормальний цивілізований ринок з нормальними учасниками, з якими можна варити якусь кашу.
Готовы ли они инвестировать в период войны? Я думаю, что нет. Но инвестируют ли они в подготовку проектов, возвращаясь к предыдущему ответу, я уверен, что да.
Також багато інвестицій вже здійснено і на території Європи, і європейцями самостійно, і українцями на території України.
Мабуть, українцями на території Євросоюзу здійснено ще більше інвестицій.
Це спричинено тим, що ми швидше рухались. І багато хто з українських інвесторів, вони інвестували гроші також і за кордоном.
Для нас это было очень быстрое решение, то есть один звонок акционерам: ребята, надо, потому что, в общем, потому что.
Тому було прийнято рішення інвестувати в інфраструктуру України, побудувати зерновий термінал на базі Мост Logistic Термінал.
Скільки інвестовано в такий проект?
Ну, я скажу такі загальні цифри, це Річ іде більше ніж 10 мільйонів євро.
Всі бачили, що попит на перевезення міжнародні є шалений, почали туди зразу вкладати, пішли там, поставили собі тахографи. Тобто нічого технічно складного не було, потрібно було лише звести ці компоненти в одному місці в один час і дати ринку.
Не тільки на кордонах з України побудовані термінали, побудовані також перевантажувальні комплекси в Європі, закуплені нові європейські вагони європейськими перевізниками, тому що вони побачили в цьому попит. Ці логістичні маршрути, які зараз були розвинуті і побудовані і тими самими фермерами, і трейдерами, і європейськими партнерами, вони, можливо, не на 100%, але вони збережуться і будуть працювати і надалі.
Можливо, вони будуть адаптовані під якісь інші товари, можливо, вони будуть адаптовані під імпорт чогось. Це також якби важливо. Рік тому, коли війна була в такій гарячій стадії і ми не розуміли, що ж буде відбуватись далі, природньо, що більшість компаній, учасників агроринку, вони не дивилися, не звертали увагу на аналітику. Але ми вперто і впевнено продовжували слідкувати за ринком і ділитися цією інформацією. І направду зараз, оглянувшись назад, я розумію, що аналітика мала місце весь цей час. І хто б що не казав, але ті, хто прислухались і робили максимальну реалізацію своєї продукції в гарячий сезон восени, зимою, ті тільки зараз зрозуміли, наскільки вони виграли. І на такому падаючому ринку ніхто не міг уявити, що дно настільки низько, як ми маємо ціни сьогодні. Але я би хотів відразу додати і трохи позитиву, тому що дійсно, дивлячись на світові майданчики, дивлячись на ціни закупівельних компаній, таке враження, що це біда і це кінець якомусь агромайбутньому. Це не так. Рано чи пізно все рівно ми переможемо, ми віримо в ЗСУ, і буде продовження цього розвитку. Але якщо навіть залишатись в цих умовах трішки довше, все рівно потрібно пам'ятати, що є погодній ринок, є такі сюрпризи природи, які інколи виносять ціну високо вгору. Тому зараз ми розуміємо, що природньо виробнику не особливо потрібні гроші саме в цей от період, тому що це період затишшя, коли вони вже посіялись, потративши гроші, і чекають збору врожаю, коли їм знову потрібні будуть кошти. Всі постійно зараз запитують, що ж робити, чи продавати активно далі, чи ні. І, в принципі, більшості фермерів я так і кажу, вам потрібно диверсифікувати свої канали продаж, вам треба шукати різні можливості, тому що ми не залишимося в цьому стані невизначеності ще певний період. Але чи варто продавати все підряд, закривши очі? Точно ні, по ситуації. Хоча для великих компаній ситуація така, що вони змушені реалізовувати навіть по низьких цінах, тому що все-таки це точно не той період, коли виробництво зможе бути забезпечене хорошими цінами і хорошим припливом валюти. Це період виживання.
Цей рік дійсно краще втриматися, Посіятися і сподіватися на те, що однозначно ми переможемо, і тоді вже ми будемо заробляти.
І для того, щоб не сталася ситуація, що на осінь багато компаній будуть мати бажання піти з ринку загалом, потрібно ставитись до своїх планів на продаж розумно і теж дивитися на аналітику постійно, брати передові практики з точки зору логістики, переймати досвід тих експертів, яких ми запрошуємо, тому що їхні поради дійсно цінні, тому що вони практичні.
Олександр Вайнер на попередньому подкасті радив продавати частинами. Тобто диверсифікувати якось продажі і не тримати все зерно в себе в складі і чекати, як це робили європейські виробники. Вони чекали, поки ціна виросте до просто космічних меж, і то і так вона вже була космічна.
Я думаю, що головна порада для українського фермера – це шукати будь-які шляхи для експорту і своєї вирощеної агропродукції самостійно, за допомогою трейдерів, за допомогою інших компаній, у тому числі логістичних. Головне не зупинятися.
Консолидируйтесь по своим станциям. Ваш лот будет больше и дороже для трейдеров. Вы будете для трейдеров ценнее.
Транспорт буде, автотранспорт розвиватись скоріше під все ж таки продукти переробки. Тому скоріше нам треба розвивати ринки з доданою вартістю з напрямом на Європу.
На рахунок наступного сезону що можна сказати, Юра? Що можеш?
Що він буде.
Він буде.
Наступний сезон буде. Питань менше насправді не стало. В нас будуть постійно змінюватися обставини, в яких ми будемо працювати, а отже і питання будуть нові. Якщо у вас є вже перелік тем, які би вас могли цікавити, будь ласка, задавайте. Ми будемо формувати цей перелік і будемо готуватися. Тому побачимось вже восени. Можемо побажати лише терпіння, впевненості в завтрашньому дні, перемога за нами, а ми будемо намагатись далі бути корисними вам. Дякуємо.
Дякую.